Біоніка – це наука, яка вивчає будову, властивості та принципи функціонування живих організмів з метою їхнього використання для створення нових технічних пристроїв, матеріалів і технологій. У медицині біоніка використовується для створення протезів, що відтворюють природні рухи. Вона також допомагає розробляти біонічні очі, слухові імпланти та штучні органи, завдяки чому люди з інвалідністю отримують нові можливості і кращу якість життя. При цьому будова кінцівок тварин надихає інженерів на створення ефективних протезів та біонічних роботів. Наприклад, лапи гепарда стали моделлю для швидкісних біороботів, а суглоби комах – для механізмів з високою маневреністю. Один з найцікавіших прикладів – хобот слона. Хобот – це не просто ніс, а багатофункціональний орган з величезною кількістю м'язів. Він може бути дуже сильним і піднімати важкі предмети, але водночас надзвичайно точним, наприклад, підняти маленьку ягоду. Саме тому хобот став натхненням для інженерів, які створюють гнучких роботів-маніпуляторів. У 2020 році група китайських дослідників під керівництвом Йонгцзе Чжао розробила гіпернадлишковий робот-хобот. Він складається з модулів, які можуть згинатися у різні боки. У кожному модулі використано спеціальні механізми, що дозволяють рухатися у трьох площинах. Коли ці модулі з'єднані послідовно, виходить дуже гнучкий маніпулятор, здатний набувати різних форм, майже як справжній хобот. Щоб описати рухи такого робота, дослідники використали математичну модель хребетної кривої. Вона дозволяє передбачити, як вигинатиметься робот. Цю модель перевірили у комп'ютерних програмах SolidWorks та Adams. Також робили аналіз жорсткості, щоб переконатися, що робот витримує навантаження.
Окремо була створена система управління, модульна і ієрархічна, яка дозволяє координувати рухи багатьох сегментів. У результаті дослідники побудували прототип, який може обходити перешкоди та виконувати точні рухи. Це відкриває шлях для створення гнучких кранів, роботів для роботи в обмежених просторах і навіть у медицині. Інший приклад біонічних рішень – це пружна стопа. У природі копита чи стопи тварин мають внутрішні демпферні структури, які гасять удари. Інженери використовували цю ідею для створення біонічної стопи для роботів. Вона складається з жорсткої зовнішньої оболонки і м'якої подушечки всередині. Така конструкція зменшує ударне навантаження при ходьбі і одночасно гасить вібрацію. Експерименти показали, що робот з такою стопою краще балансує і має менший знос деталей. Схожі принципи застосовуються і у створенні матеріалів для м'якої робототехніки. Наприклад, роботи з еластичних полімерів можуть змінювати свою форму, адаптуватися до середовища і взаємодіяти з делікатними об'єктами. Це вже зараз використовується у медицині, наприклад, у роботизованих ендоскопах чи маніпуляторах для хірургії.
Також можна навести приклади із стоматології. Слиновідсмоктувач повністю повторює характеристики хобота слона. Як і хобот, він гнучкий та може змінювати напрямок під час роботи. Прилад легко захоплює та відводить рідину, подібно до того, як слон втягує воду хоботом. Завдяки цій біонічній ідеї стоматолог отримує зручний і ефективний інструмент. Отже, ми бачимо, що біоніка дозволяє переносити природні рішення у техніку. Хобот слона надихає створювати гнучкі маніпулятори для роботів, а пружна стопа – систему віброгасіння. Для медицини це особливо важливо, адже гнучкі безпечні роботи допоможуть у мінімально інвазивних операціях, створенні протезів і реабілітаційних пристроїв. Тому значення біоніки є цінним і для інженерів, і для майбутніх медиків, бо воно показує, як тісно пов'язані біологія та сучасні технології. Дякую за увагу!